Погодьтеся, погодні умови неабияк впливають на наше самопочуття. Вон, скажімо, сніг, а вітер або сирість, вони можуть викликати сльозотечу, провокувати напад астми, а також алергію на холод.
До речі, останньої в офіційному переліку хвороб поки що немає. Утім, наша героїня впевнена, її симптоми вказують саме на холодову алергію.
Угу.
Давайте послухаємо історію, а потім розмова з експертом.
Медики й досі не визнали факт існування алергії на холод, адже сніг і морозне повітря не містять алергенів. Та й причини появи такої алергії невідомі досі. Зовнішні прояви холодової алергії нагадують опік кропиви. Звідси інша назва цього захворювання – холодова кропивниця. Шкірні зміни можуть проявлятися навіть при незначному зниженні температури. Усі ці прояви знайомі й Наталі.
От зараз я вийшла з приміщення на вулицю, і в мене руки ще не червоні, але пройде буквально півгодинки, і в мене вже з'явиться такий легкий свербіж, і ручки будуть червоніти.
Наталі 30, вона має донечку і працює в одній з київських фірм. Тож хоче того чи ні, а виходити на мороз мусить. Вперше така реакція на холод у Наталі з'явилася 3 роки тому. Спочатку на симптоми жінка не звертала уваги, але з часом дискомфорт посилився.
Кілька років тому я на це не так, в принципі, звертала увагу. Я заходила, звичайно, що в приміщення, руки червоніли, довше зігрівалися, але дискомфорту ніякого я не відчувала.
Зверталася Наталя і за допомогою до лікаря.
Я була в дерматолога, такого діагнозу, як холодова алергія, мені не ставили, але порадили, щоб я вживала вітаміни і користувалася захисним кремом.
Наталя пропила курс вітамінів, і захисний крем завжди є у сумці, і рукавички завжди на руках. Але симптоми нікуди не поділися. Тож чи існує насправді алергія на холод? Хто частіше від неї потерпає? Та чи існує спосіб позбутися її?
З нами цей сюжет дивився провідний лікар-дерматолог Кузьма Хобзей. Кузьма, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Алергія на холод – це реальність?
Насправді це реальність. В медицині не все так погано, і в міжнародній класифікації хвороб 10-го перегляду під шифром L5002, власне, є кропив'янка від дії низької та високої температури. Тобто такий діагноз офіційно є, як кропив'янка пов'язана з холодом.
Кропив'янка, перепрошую, як це проявляється?
Ну, характерний уртикарний висип, такі пухирі на шкірі, які сверблять і червоніють. Іноді вони можуть виникати в місцях подразнення шкіри. Тобто подразнення в даному випадку основним подразнюючим фактором є холод.
А які ще прояви, крім кропив'янки, бувають?
Ну, насправді кропив'янка – це один з симптомів, один з захворювань, які люди пов'язують з холодом. Іноді холод може спричинити ряд інших станів, наприклад, загострення атопічного дерматиту, чи себорейного дерматиту, чи, наприклад, Рожеві вугрі на морозі можуть, як правило, вони стають гіршими.
Так.
Тому не все те алергія, що на холоді погіршується.
У мене одна знайома вважає, що це від холоду. В неї на холоді опухають пальці рук. Це може бути реакція на холод?
Може бути, ну, власне, припухлість – це характерний симптом кропив'янки. І знову ж таки слід сказати, що якраз молоді жінки 25-30 років – це найбільш така характерна категорія вікова і статева для холодової алергії.
Угу.
А хто найчастіше потерпає і ось діти, з якого віку вони теж можуть відчувати цю холодову?
Діти теж можуть, але, як правило, все-таки це люди третього десятку, частіше жінки.
Наш глядач, увага, глядач Дмитро Гайдиш написав на сторінці Facebook «Сніданок з 1+1». Ось що. «У мене на ногах де ікри», пише наш глядач, висип і чухається дуже. Скажіть, це теж алергія на мороз?
Ну, заочно насправді дуже важко щось сказати, але власне ікри найбільш, литки ніг найбільш часто страждають просто від сухості, бо невелика кількість сальних залоз в даній зоні, і на морозі, коли сухе повітря в приміщенні, сухе повітря на вулиці, пересихає просто шкіра гомілкової ділянки, і насправді треба почати з того, що просто добре зволожити, особливо після водних процедур.
А чим? Чим? Чим?
Кремом, живильним, зволожуючим, пом'якшуючим кремом.
А кажуть, що не можна кремами щось намащувати там на собі, тому що якщо мороз, перепад і так далі.
Ну, але це, напевне, коли відкрита шкіра, так? То не можна
Ну, коли відкрита, особливо це актуально, але, ну, наприклад, можна крем на ніч після водних процедур порекомендувати дописувачу.
Угу.
А взагалі є спеціальні крема, які використовуються, так звані cold-креми, які перед виходом на мороз, ну, теж за хвилин 15-20 слід нанести, вони містять невеличку кількість води, мінімальну, і велику кількість жирів, які створюють захисну плівку, які, власне кажучи, не дозволяють шкірі обмерзнути.
Який найголовніший спосіб позбутися алергії на холод?
Це складне запитання насправді. Якщо алергія є вторинною внаслідок якихось захворювань внутрішніх органів, наприклад, досить часто її пов'язують з проблемою шлунково-кишкового тракту, то виліковування від даних захворювань, воно може сприяти покращенню алергії. Але деякі люди багато років страждають від даного захворювання, лікуються, періодично п'ють курси антигістамінних препаратів, використовують засоби по догляду і без вираженого ефекту.
Я десь читала, що дуже допомагає від холодової алергії загартовування холодною водою. Це правда?
Ну, раціональне зерно в цьому однозначно є.
Клин клином, да, как говорится, вышибают.
Типу того, є специфічна гіпосенсибілізація, так звана, коли вводиться в організм невеличка доза алергену, в даному випадку алергеном виступає холодовий подразник, який поступово по чуть-чуть зменшує схильність організму викликати на себе алергію. Але це дуже тривалий процес.
В разі алергії на холод, до яких лікарів треба звертатися? До терапевта, дерматолога, алерголога?
Алерголог, дерматолог, звичайно, це ті спеціалісти, з якими найчастіше контактують пацієнти, але якщо ви давно не відвідували терапевта, якщо давно не здавали банальні лабораторні аналізи, то варто звернутися до терапевта, тому що Досить часто холодова алергія може бути ознакою якоїсь хвороби, яка не дає про себе знати ніяким іншим способом.
Дякуємо. І до психолога теж варто звертатися.
Дякуємо. <laughs> Навіщо?
Обов'язково.
Ну і чому? Якщо алергія на холод, сидиш вдома, нікуди не виходиш, що з тобою може відбутися з психікою, з головою?
Заспокоїтись?
То це так. Добре, дякую. Нагадаю, в гостях сніданку з 1+1 був лікар-дерматолог Кузьма Хобзей. Говорили про алергію на холод. Сподіваємося, що у вас такого немає. Кузьма, до зустрічі.
Дякуємо.
Знов завжди приємно. Ну а наш ефір триває.